Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні буде на огляді і Україна, і світ. Почнемо з України. Нарешті отримав я, придбав собі рол 40 монет Сили безпілотних систем. Це остання монета в серії Збройні Сили України обігово-пам'ятні. Далі Нацбанк на наступний рік буде продовжувати випускати обігово-пам'ятні монети 10 гривень, але вже це буде якась інша серія, не ЗСУ. Проте все одно, скоріш за все, пов'язана з війною, яка наразі точиться. Так, тут у нас пташка, пташка-кіборг. І в ролі 40 монет. Рол придбав я за номінальна вартість 400 гривень, придбав за 480, плюс доставка. Далі. Далі знову Україна. Покажу поповнення своєї колекції. Ви знаєте, у мене, можливо, невелика аудиторія глядачів, але мене дивляться і блогери нумізматичні, у яких більша аудиторія, помічав не раз, що потім діляться інформацією, яку я викладаю у себе на Ютубі, вони діляться цією інформацією також. Отже, знову придбав малотиражну монету срібну України, 2021 рік, 80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру. Монета в антик-фініші. Окрім того, що вона в антик-фініші, цікавий її тираж. Тираж лише 3000 екземплярів. Це буде друга вже у мене монета. Зараз малотиражні монети дуже-дуже почали зростати в ціні. Цю я придбав по ціні в районі 4 з лишком тисяч гривень. Ще одна українська монета, малотиражна. Олімпіада 2022 у Пекіні. Монета з тамподруком на умовному аверсі, абрис Китая, спортсмени, веєр, бачите, сніжинка, дракон, голова дракона, олімпійський вогонь, гарна монета, якість пруф. І що особливо радує, то це тираж даної монети. Він складає лише 2500 екземплярів. Монета 22 року на сьогоднішній день теж я зміг її придбати кілька днів тому за Щось 4 з лишком тисячі гривень. Якщо взяти будь-яку іншу срібну монету України, яка випускається невеликим тиражем, то вони перевалюють за 6-7 тисяч дуже легко, з легкістю. Далі, поповнення запасів, як то кажуть. Фенрір. Германія Мінт. Подивіться на цю капсулу. Ось так приїхали оці дві монети в побитих капсулах до мене. На щастя, у мене є запасні, я зараз їх перевдягну і вам покажу. Отже, перевдягнув монети, і ось тепер зовсім інша справа. Фенрір. Крута монета з серії Чудовиська. Германія Beasts серія. Це оригінальна така об'ємна капсула <clears throat> під ці монети від Германії Мінт. Тираж монет 25 тисяч екземплярів. Це друга монета в серії. Перша дракон був, друга собака Фенрір з царства Асгард. І третя монета Гіленбьорсті — це кабан. Особливість цієї серії, що монети можна покласти дві разом. На одній буде верхня частина цього чудовиська, а на іншій, на обороті монети, як то кажуть, нижня частина. І отак дві монетки як покласти, то вони утворюють ансамбль з двох монет. Це не дешева дорога монета, і вже нелегко її знайти. Але я знайшов одну, поповнюю свою колекцію. Да, далі. Баварський монетний двір, африканська дика природа. Теж вона прийшла у побитій капсулі. Ось ви бачите, вже перевдягнув. Тому трошки, трошки капсула ця більша, але, ну, краще так, аніж в побитій, звісно. Африканська дика природа, Леопард, 25 рік. Вже неодноразово я цю монету показував, але ще раз, бо серія достойна. Люди збирають і слонів, і леопардів цієї серії. Якість непогана, пруфлайк. Тиражі невідомі. Виробник не оголошує. Далі. Ще одну придбав собі Велоспорт, спортивна унція Руанди, виробник той же самий Баварський монетний двір. Але всі монети йдуть в запайках в оригінальних. Номінальний номінант африканська країна Руанда. Це перша монета в серії. Бажано їх мати кілька. У мене наразі тільки одна, на жаль. Але, ну, я мрію про те, що буду мати ще парочку, бо перші монети в серії завжди вони ціняться, ви це знаєте. Або якщо не знаєте, будете знати зараз. Отже, отаке придбання. Ще одна новинка. 2 унції від австралійського монетного двору Perth Mint, Рік коня. Чудова монета. Шикарна. Так як і всі монети цієї серії. Відправляється моєму другові Олегу. Привіт, Олегу. І собі сподіваюся, що ще встигну придбати теж одну монету в колекцію. Бо я лунари австралійські збираю пів унція, унція і 2 унції. І нещодавно вони почали робити ці монети з позолотою і в кольорі. Намагаюсь і їх зібрати. Бо дуже мені подобається Perth Mint, дуже мені подобаються їх лунари. Шикарний монетний двір і шикарна серія. 2 унції, тобто 62,2 грами чистого срібла, без домішок. Ідеальна якість, без будь-яких недоліків. Шикарна монета. І на закуску ексклюзив, який приходить ось у такій коробочці. Така коробочка. Це Royal Canadian Mint, ви бачите, канадський монетний двір королевський. І що ж у нас всередині? Коробочка, бачите, невеличка, ось для порівняння Україна 1 унція. Невеличка тому, що тут пів унції. Але тільки подивіться на цю красу. Монета древо жизни, древо життя. Позолота. Древо з позолотою, срібло 999 проби, якість пруф, тобто найвища якість карбування. Позолота не тільки на цьому боці, ще й гурт позолочений. Таке я бачу взагалі вперше, щоб гурт робили з позолотою, такого я ще не бачив. Ось ця монета унікальна, має таку обробку. Ну і аверс, само собою, подивіться, який у нас золотий Чарльз, красунчик. Якість пруф, бачите, дзеркало на монеті шикарна, шикарна монета, шикарний екземпляр. На жаль, вже ну, там, де я придбав, вже більше немає. Можливо, ще з'являться. Але якщо когось зацікавило, пишіть, я буду мати на увазі, що для вас можна підшукати цю монету. Тираж у неї теж обмежений. Лише 12 тисяч екземплярів на увесь світ. На таку красиву, чудову півунцієву монету. Тут характеристики, що це чисте срібло 999 проби. Ну і футлярчик теж. Чудова монета не тільки для колекції, а й на подарунок. Позолота, чисте срібло, якісний, дороговартісний, красивий футляр. Все говорить, що ця монета має бути в колекції. Шик. Сподіваюся, вам сподобались новинки, які я вам показав. Донатьте на ЗСУ, наближайте перемогу України. Напишіть, які вам монети сподобались. Ставте лайки, щоб більше людей змогло подивитись це відео, щоб YouTube просував його. Дякую і до нових зустрічей.